На другий день після ракетної атаки тут і досі розгрібають завали. Те, що вчора не змогли вивезти технікою, сьогодні виносять руками. Місцеві ж наводять лад в своїх квартирах, забивають вікна плівками та ОСБ-плитами. Внаслідок влучання російського снаряда 80 людей звернулись до поліції зі зверненнями про пошкоджене майно. Загалом постраждали понад 50 осель людей. Квартира Артема якраз у будинку, який опинився в епіцентрі вибуху.
Всі вікна вибиті. Почали знімати залишки пакетів скляних. Та вибита була повністю як вона, відділка вікон.
Будинок навпроти також зазнав чималих пошкоджень.
Вікна повипадали, стіни хлопалися від волны.
Марина каже, понівечені усі три кімнати у її квартирі.
Двері, вікно, все, що стояло на вікні, все сюди повиносило, сюди на диван повикинуло його. Стінка поотходила туди, в ту сторону, он лопнута. Тут попадало все.
Тут люди і досі оговтуються від трагічного вечора суботи. На момент удару Валентина була вдома, каже, дивом вціліла.
Я була на кухні, волна, і впав на мене холодильник, якась плита. Потім рятувальники прийшли і, в общем, витягли мене. Я не знаю, як я з того второго етажа.
Та ну кругом усі дома, все полопано, все потріщено. Це все нічого, одне тільки жалко, що діти гибнуть невинні.
Російська ракета забрала життя дворічної дівчинки Єлизавети. Вона була вдома разом із мамою. Тато на роботі. Вже потім він допомагав рятувальникам розбирати руїни, серед яких знайшов тіло своєї доньки та дружину. Жінка нині у реанімації. До зруйнованого будинку люди несуть квіти, іграшки та лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблої дитини. Загалом внаслідок ракетного удару поранені понад 20 людей. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.